Поки тут дорога лише польова, інфраструктури ніякої, лише шлагбаум та табличка, яка свідчить, що поруч державний кордон. Та в недалекому майбутньому все зміниться. П'ять спільних проєктів зі словацькими партнерами незабаром збираються реалізувати на Великоберезнянщині. Один з них – новий пункт пропуску.
І один з проєктів стосується такої перспективи Березнянщини, відкриття пішохідного велосипедного проходу проїзду по старій дорозі, яка з'єднувала словацьке село Улич із закарпатським, з українським селом Забрідь. Ми в, в тому проєкті є партнери, а головний ведучий партнер є Пряшівська, Пряшівська служба автомобільних доріг. В рамках того проєкту буде розроблена документація, частково проведені роботи по облаштуванню під'їзду до кордону державного із словацького боку.
Хоч села знаходяться по обидва боки кордону, пов'язує їх історичне минуле.
Купа, купа паперової роботи, але, але я порахував, що
Завдяки спільному зі словаками проекту пішохідно-велосипедний перехід перш за все дасть можливість скоротити відстань між населеними пунктами.
то стара історична дорога, по якій їздили в той час, коли ми перебували в складі Чехословаччини. У нас сім'ї переплелися, багато родичів за, за, за тим боком державного кордону. І відкриття того переходу, воно ще буде сприяти в доступності доїзду, наприклад, до Великого Березного. Тому що якщо хоче приїхати житель села Улич у Великий Березний, то йому треба робити велике коло через село Стакчин, так само наші, наші, наші партнери, через Ублю до Великого Березного, то виходить, я думаю, десь кілометрів сімдесят п'ять.
Відкриття нового переходу відіграє важливу роль і для розвитку туризму в краї та на Великоберезнянщині, зокрема.
Якщо б було відкритий той перехід, то багато на велосипедах, піші маршрути вже б проходили і через територію Березнянщини. У нас так само є що подивитися, і природа гарна, і є що показати, і навіть історичні об'єкти, як лінія Арпада, яка збереглася, залишки збереглися в нашому, нашому районі.
Питання відкриття нового пункту пропуску повинно бути схвалено ще на державному рівні. Головне, проект затвердили, а зацікавленість обох сторін уже є.